Всім привіт! Вітаю вас на новому влозі. Я намагалася зняти цей влог 3 дні, але обставини казали, що ні, не зараз. Тому сьогодні починаємо разом новий влог. Сьогодні я вам хочу показати взагалі про свою роботу трошки. Я розвиваюся як UGC Creator не так давно, але хочу показати вже, що мені прислали бренди, як я знімаю відео UGC. І зараз зробила собі кавуську, <laughs> допиваю і буду починати. Маю на таку шайтан-машину, тому що, ну, це якийсь 2020 рік, здається, і вона зі мною вже 100 років. І, ну, поки так, маємо, що маємо. Взагалі я хочу собі нормальний штатив і окремо світло. Поки що так. І ось, що я буду сьогодні знімати, це протеїн та шейкер, це для співпраці з Євою. Протеїн шоколадний, дуже класний, бо він без всяких там домішок, gluten-free, дуже класний. І шейкер теж крутий, чим? Тому що сюди можна засипати протеїн і вже, наприклад, після залу змішати собі з молоком чи водою. Тобто не відразу, щоб воно не зіпсувалось, а вже після. Дуже класно. І зараз я вам покажу ще одну співпрацю, прес-пак, який мені прислав бренд CeraVe, або CeraVe, як він правильно читається. Я, чесно, була шокована, тому що я не дуже давно цим займаюсь, десь, може, півроку, і то були в мене паузи місяць-два, тому що там чоловік в лікарні був і тому подібне. Тобто, в цілому я не так давно займаюсь, але мені приємно, що такий великий бренд, який я люблю і яким я користуюсь, звернув на мене, на мій блог увагу як UGC креатора, як контент-креатора, тому зараз вам покажу. І ось цей подаруночок, це величезна косметичка, там ще була кепка. От я вставлю фото чи відео, щоб ви побачили. І просто тут такі об'єми продуктів. Перше, це ось таке інтенсивне зволожуюче молоко. Я вже їм користуюсь, тому я так склала. Дуже подобається. Реально дуже класно зволожує, і я зараз його наношу разом з ось цим кремом. От, також це на вечір, а на ранок я використовую свій від La Roche, мені теж подобається. І ось цей дуже класний, він так якось матує шкіру, я в шоці. І ще одне молочко, я вже ось таким користувалась раніше, мені теж воно подобається. Це зволожувальне молочко для сухої та дуже сухої шкіри, яку <laughs> я і маю. До речі, хто має суху шкіру, це реально must have, особливо на зимку.
І, звичайно, <laughs> я пишаюсь такою співпрацею і люблю цей бренд ще до співпраці, і ще декілька років тому я користувалася цими продуктами. Ну, окрім новинки, звичайно. Ось це я не пробувала, ось цей пробувала, вмивалки в них дуже круті. Блін, якась ниточка. Але вмивалки в них дуже круті, особливо блакитна серія. Мені для сухої шкіри ідеально. Радію. Також хотіла поділитися дійсно класним відгуком. Ось це я вже використала. Пуста баночка. Це гель для вмивання від Vichy Normaderm. Дуже класний. От, і ось цю штучку я майже використала повністю. Тут залишилось буквально на дні. Дуже рекомендую. Але це для жирної шкіри. І мені, як для сухої, ось ці два продукти дуже підійшли. Там ще був такий серум чи сиворотка. Я, до речі, декілька разів використала, не зрозуміла, тому що там зовсім маленький такий був пробничок. Типу, я думаю, що потрібно купувати повнорозмірні, щоб зрозуміти, чи воно підходить тобі, чи не підходить. От, а ось ці два прям мега круті. І тут я зрозуміла, що я не зможу вам зняти, як я знімаю зі сторони, бо я знімаю на свій телефон, а чоловік мій поїхав на реабілітацію, тому його телефон я взяти теж не можу. Буду викручуватися, можливо, я вставлю вам просто відео того, що в мене вийшло. І якось так. Тому я знімаю, поки світло, бо вже, мабуть, час дня. Треба поспішити. І ще треба на поштомат збігати, забрати ще одну посилочку, яку треба зняти до 8 березня. Ну, встигнути ще й викласти. Ну що, я це зробила. П'ю свій протеїнчик, дуже, до речі, смачний, шоколадний. На смак як мілкшейк з шоколадом. Прикольно. Топчик. А ще ви навіть не уявляєте, як я вже хочу тепла. Передають з 1 березня. Я вже не хочу ці пуховики носити. Я хочу в цих штанях виходити на вулицю, свої рожеві кадоси вдіти.
First floor. Перший поверх.
Вот. Моя посилочка. Це бренд Joko Blend, українська косметика. І зараз покажу, що тут знаходиться. Я вже відкрила, щоб не було нічого лишнього. От. О, це так гарно, мені треба ще це зробити так акуратненько, щоб завтра зняти це красиво, бо сьогодні три відео не хочу знімати, буду лише два. Так.
Обережно. Вау! Це все рожеве. Клас! Я люблю рожевий колір, тому я все вже пищу від радості. Вау! Ну це дуже гарно. Такий ось набірчик гелю та лосьйону для тіла з запахом ванілі. Як це естетично, боже мій. Я <laughs> навіть Луна вже прийшла на перевірку. І мені здається, що запах буде крутий. Я люблю ваніль, люблю все таке ніжненьке, дівчаче. І зараз <laughs> я просто в кайфі. Звичайно, буду тестувати, пробувати, завтра зніму і, може, потім розкажу вже, як мені. Да, Луняшка? Подобається? Ні, не треба. Це мені ще треба зняти, Лун. Я знаю, як ти любиш зіпсувати все, покусати. Тому закриваємо до завтра. Знаєте, хочеться трошки сісти поговорити про роботу і сказати про те, що, знаєте, Інстаграм — це не завжди от те, що ви бачите. Багато людей не розповідають і думають, що ну, і так все зрозуміло, і так все понятно, але ні. Наприклад, я в UGC півроку, у мене були там місяць-півтора, взагалі я нічого не робила, не знімала. Тобто були моменти, коли я цим не займалась. Але коли ти дивишся блоги людей, там я за перші там 7 днів заробила 10 тисяч на UGC, покажіть мені, будь ласка, докази, <laughs> бо я цьому не вірю. От я, наприклад, я за цей час не заробляю на UGC ну, такі гроші, тим паче через тиждень-два. От, і більшість співпраць моїх на даний момент по бартеру. І я вважаю це окей, тому що я напрацьовую як свої навики, так і я беру класні продукти, вони мені дійсно подобаються. Дійсно круті бренди, яких продукція дорожча, чим мої послуги. Так, звичайно, мені платять за деякі види UGC контенту, але не за всі. І я хочу, щоб люди не ідеалізували людей, які знімають для крутих брендів. Більшість – це бартер, більшість – це просто подарунки. Це дуже приємно. Я вважаю, що це і так взагалі супер.
Багато хто дуже хейтить зараз UGC креаторів. Для мене особисто це тимчасово. Тобто створювати UGC відео — це як така маленька сходинка до того, до чого я йду, чого я прагну. Зараз я повторюю матеріал по таргету, хочу влітати <laughs> в таргетологи. І скажу чесно, що починати щось нове завжди страшно. Я, щоб ви розуміли, і фотографом була, і сторісмейкером, і SMM вела сторінки. Що я тільки не робила, але це все якимось чином було пов'язано з інстаграмом, з веденням соцмереж. Я завжди цього прагнула, хотіла, мені це подобалось. І от навіть зараз цей YouTube канал я веду, тому що от це моє бажання щире. Ну, я ж цього не заробляю і не буду заробляти, що ого, скільки, бо це дійсно довго потрібно до цього йти. Але я роблю це не тому, що я хочу на цьому заробити, звичайно, було б класно, але я роблю це, тому що мені це подобається. От я зараз кажу, у мене мурашки просто по шкірі. Що б ви не робили, що б це не було, по життю завжди буде щось таке новеньке у вашому житті, нова професія, нові люди, навіть якісь там нові зустрічі, ретрити, ще щось. Це завжди буде страшно. І тут лише єдиний варіант іти в цей страх, подивитися цьому страху в очі і піти. Все. Я більше іншого не знаю. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях. Я люблю те, що надихає. Я люблю те, що дає нові якісь думки, позитивні, нову мотивацію до змін. І це те, що я по життю з цим іду. Мені завжди цього хотілося, мені завжди хотілося ділитися чимось корисним з людьми. Мені хотілося передавати якісь свої, можливо, інсайти, знання. Хтось мені скаже, ну, чого ти добилась? Внутрішньо я дуже зросла. І оця внутрішня моя нова сила, нова я, внутрішня я, та, яка є зараз, і та я інша. Я вам зараз просто прикріплю сюди, в мене вже був YouTube канал, я його вела десь півроку, і за півроку я, мабуть, 200 підписників назбирала, а тут за декілька відео вже 100, і мені дуже приємно. От, і я вам хочу показати, з чого я починала. Це було роки 4, мабуть, 5 тому, ну, приблизно. Я не хочу вираховувати чітко, але я вам зараз вставлю сюди YouTube відео моє, там, де є я, і ви побачите, наскільки я внутрішньо зросла і змінилась, наскільки я інша. Прошу до уваги це відео.
Всем доброе утро. Сегодня за окном уже 5 часов утра, и это значит, что мне уже пора выходить. Буду я ехать на вокзал, будем отправляться во Львов.
Я сподіваюся, ви не дуже шоковані, але я шокована, коли переглядаю кожен раз І бачу свої величезні зміни, внутрішні зміни. Ви би знали, скільки було пропрацьовано, проплакано. Вік живи, вік пропрацьовуйся. Але я зараз про те, щоб в моменті розуміти те, що тобі болить, тригерить, заважає, і звільнятися від цього, замінювати на нове, щось позитивне, класне. Я і для того і медитую, і читаю, і розумію, що давати волю емоціям – це те, що настільки звільняє. Я буквально вчора для себе відкрила дуже таку, зараз буде дуже про особисте, таку тему, що я не прожила до кінця емоції, свої страждання, біль по втраті близької людини, моєї бабусі. І мені прям стало настільки сумно. Я це відпустила, може, не до кінця, бо я не знаю, як можна до кінця пропрацювати, відпустити людину, якої вже немає, яка тобі була близька. Але я вчора це зробила, і мені набагато стало легше, і моє серце трошечки звільнилось, трошечки розкрилось. Я вам раджу не стримувати свої емоції, розуміти, що десь я не прожила ці емоції. Зараз я можу їх прожити, можу відпустити, проплакатись, прокричатись, якусь агресію випустити. Це все нормально. Це дуже нормально. Ненормально все ось тут, знаєте, по полочкам складати і чекати, поки воно вже дійде до такого рівня, коли вже неможливо. От після цього вже починається стан апатії, депресії і тому подібне. Це я не психолог, я просто розповідаю по своєму досвіду. Захотіла сьогодні поговорити про важливе, розкритись ближче, показати себе, можливо, глибшою, тому що шопінг, розпаковочки, співпраці – це, звичайно, круто, але те, яка ти є людина, це набагато крутіше пізнати, зрозуміти і відчути. Ось так. Хотіла вам розповісти також про книжки. Ось це мені дуже сподобалось. Тут багато інсайтів, які я для себе взяла. Це те, що вас зцілить, коли ви будете готові, Бріана Вест. До речі, Бріану Вест, я, здається, вже говорила, це, мабуть, моя третя книжечка цієї авторки. Ось можете прочитати, щоб зрозуміти для себе, чи вам цікаво взагалі такий формат. Це типу мотивація, і, знаєте, вона просто говорить життєві <laughs> речі, які інколи от в саме сердечко хочеться прям почути. Зараз відкрию рандомно і прочитаю вам навіть заголовок. У дні, коли здається, що ви застряли назавжди, згадайте, як далеко ви просунулись. І тут от в такому форматі вся книжка, Мені дуже цікаво, це мене надихає, мотивує десь, дає якісь розуміння, інсайти. Прочитайте це, доки чекаєте на утихомирення бурі у вашому житті, адже це може бути доленосним моментом. Я читаю зовсім потрошку, не поспішаючи, коли є час і бажання. От, і я думаю, за тиждень я її вже дочитаю. І ось ця, вона ще запакована. Я запитала <laughs> в третці рекомендацію, хто мені порадить якісь книги про кохання і там про пристрасті. Мені захотілося, от весна наступає, <laughs> можливо, це теж дає якісь знаки, але мені захотілося якоїсь романтики. Я таке ніколи в житті не читала. У мене всі книги такі от пов'язані з <laughs> мотивацією, усвідомленням і так далі. До речі, ще класно на цю тему «Атомні звички», ну, схожа по формату. «Атомні звички» — це, мабуть, найкраща книга, яка дійсно круто розповідає, що, <laughs> як набути звички. Ось ця, буду дивитися, хто читав, напишіть в коментарях, як вам 9 листопада. Колін Гувер, така досить об'ємна. От. Ціна, звичайно, <laughs> не дуже приємна, але буду вже цю дочитати і почну ось цю. Просто хотіла показати вам, як гарно захід сонця лягає на архітектуру. Дуже гарно. Ой. Це я через 0,1 секунду, коли прочитала, що моя посилка з AliExpress прийшла. Все, біжу за нею. Всім привіт! Я нарешті знімаю продовження влогу. Такі були трошки <laughs> насичені дні, не було можливості знімати. Але я вся в зйомках, в монтажі саме по UGC. І сьогодні той день, коли це не виключення. Я сьогодні знімаю для бренду Гель та лосьончик я вам показувала, і також для програми з субтитрами. Тому мені треба сьогодні це якось встигнути зробити. А взагалі я недавно пофарбувалася, я для себе придумала нову ідею, <laughs> як мені поступово вийти із чорного, бо він такий досить темний, чорний, насичений, в шоколадний. Не дуже видно різниця на камері, але я пофарбувалась таким шоколадним, темно-шоколадним кольором. І коли він вимивається, це безаміачна фарба, він стає таким більш світлішим, коричневим, я би сказала. І я подумала, що за рік можна безпечно вийти з чорного, підрізаючи довжину волосся поступово і фарбуючись безаміачною фарбою, яка трошечки світліша, ніж довжина волосся. От, якось хочеться змін, не знаю, чи це весна так діє, чи просто я вже не можу в цьому <laughs> чорному кольорі. Я вже дуже багато років фарбуюсь саме в темний. Це спочатку був просто шоколадний, і поступово-поступово він став <laughs> таким темним. Але мені здається, що мені досить личить, якщо ще, звичайно, нафарбувати брови, бо вони вже світлі, треба взагалі, мабуть, записатися <laughs> до бровіста. От, і буде ще краще, бо так я дуже така світла, бліда, і от приблизно як брови, такі коричневі, вони ще трішки підфарбовані, але в мене волосся від природи русяве. Ось так. Зараз мій улюблений тональний це від Collagen. Да, я та людина, яка тільки зараз його спробувала, ну як, я вже рік користуюсь, <laughs> його просто половину навіть не використала. От, і я наношу його просто пальчиком, я вже зволожила обличчя, тому з цим все окей. Мені подобається тим, що він сяючий і в той же час перекриває, от, наприклад, навіть синячки, якісь нерівності шкіри. Ось це мені подобається. І ось такий сяючий тон в мене виходить. Мені дуже подобається. Зараз я приступаю до контурингу, румян і потім все інше. У мене тут такий безлад, я вам не можу передати. Показувати соромно. Ось цей контурстік від Kiko, я вже вам його показувала, тому просто наношу на скули, на носик трішки негарно.
Оп. Постійно розтушовую руками, стільки в мене не було кісточок різних. Я руками не дуже <laughs> махаю, тому що воно вимикає. Треба якось переналаштувати. Тому всякі там б'юті-блендери мені теж не подобаються. І тепер наношу рум'яна. Рум'яна у мене ось такі Girlwood. Не знаю, що це за бренд, купувала в Isei. 0 першому відтінку. Відтінок не мій, скажу чесно, але там іншого <laughs> не було кращого варіанту. Я не дуже люблю такі прям рожевенькі, мені б щось більш до бордового, до такого коричневатого. А от ось це такий розовенький. Зовсім трошки наношу, щоб освіжитись чуть-чуть. І просто мені так подобається це сяяння. Ой, кайф. Майже clean girl. Ви тут не побачите люксу якогось з косметики, бо я не зовсім по декоративці. От. Але, здається, і бюджетними варіантами виходить досить непогано. Звичайно, на майбутнє десь в думках в мене є в бажаннях Dior Highlighter або Hourglasses, але там ціна, вибачте, космос, і на даний момент в мене інші трошки <laughs> пріоритети. Тому it's okay. Ось такі в мене вийшли бровки. Думаю, це може намалювати мені стрілки, але ні. Просто туш. Туш від Maybelline, найпопулярніша, здається. І я, до речі, її тільки спробувала в цьому році вперше. Так, до мене всі самі оці заїжджені штуки <laughs> доходять в кінці: колаген, Maybelline. Я люблю, коли вони так розділені і немає цих грудочок. Але не завжди виходить цією тушшю нафарбувати так, щоб воно виглядало досить натурально. Пудру я наношу під очі. Такий макіяж вийшов. Я побачила, що багато що воно не зняло через те, що воно реагує на рухи руками. Типу, зупинити, там, приблизити, ще щось. Коротше, треба з цим розбиратись. Він дуже класний, але зарядки вистачає не дуже надовго. Багато не познімаєш, але дуже класна штука.